Здрастуйте, мої дорогі діти! Згадаємо літеру Т. Нагадую, з цієї літери починаються слова трава, тигр, туман, турист, тінь. Дивимось мультик про тінь, яка загадково себе поводить, то з'являється, то зникає.
Тінь за мною ходить із ранку до темна. Все, що я не зроблю, повторює вона. А як сонце згасне, тінь кудись зникає, мабуть, десь на волі досхочу стрибає.
Наступна літера У. Ось, наприклад, що ми зараз робимо? Учимо абетку. Якщо я вас учу, то хто я? Правильно, учитель, а ви мої учні. Учитель вчить учнів. Ці слова починаються на букву У. А ще є удав. Це така велика змія, а я змій не люблю. Хоча я знаю одного такого дивного удава, котрий зовсім не схожий на своїх родичів. Він живе у зоопарку і мріє стати видатним художником. Уявляєте? А навіщо я вам розповідаю про це, коли можна просто подивитись про нього мультик?
В зоопарку жив удав. Все, що бачив, малював. Неслухняних мавпенят, клишоногих ведмежат, лева, тигра, бегемота і хитрющого єнота. Удавав собі удав, що він добре малював.
Удав на літеру У. А ще на цю ж літеру починаються слова усмішка, урюк, успіх, учень. А які ще слова є на цю літеру? Це ви самі подумайте після урока. А якщо не зможете знайти таких слів, то запитайте у мами або тата. А наш урок закінчено. До побачення!